На часі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Одні прагнуть розвитку міста, інші його гальмують. Противники реконструкції траси здоров`я провели черговий мітинг. Аргументів воліють не чути. Допомога дійшла до адресата. Депутатська група «Довіряй ділам» забезпечила дітей-інвалідів необхідними ліками та влаштувала для малечі розваги з клоунами. Маємо пам'ятати, аби жахи не повторилися. В Одесі вшанували жертв голодоморів. Разом з квітами до меморіалу поклали колоски жита та пшениці. А зараз про ці та інші події розлого. Українці на референдумі самі вирішать, чи вступати країні до НАТО, чи ні. Про це у понеділок під час спільної прес-конференції з президентом Литви заявив президент України Петро Порошенко. Рішення про вступ або не вступ до НАТО – це виключно компетенція українського народу, наголосив глава держави.
Нам треба перейти від пустих декларацій про необхідності приєднання до НАТО, безвідповідальних, до реального, конкретного кроку процесу реформування країни.
Нами напрацьовано мінімум шість років напруженої роботи, щоб Україна відповідала критеріям як щодо вступу до Є С, так і відповідності критеріям щодо НАТО. І тільки тоді український народ на референдумі матиме змогу визначити щодо вступу чи не вступу. Решта позицій приносять на сьогодні більше шкоди, аніж позитиву, заявив Петро Порошенко. Далі переходимо до місцевих подій. Річний план розвитку бюджету Одеса виконала за одинадцять місяців. Про це під час апаратної наради повідомила головний фінансист міста Світлана Бедрега. До загального фонду надійшов один мільярд шістсот тридцять дев'ять мільйонів гривень. Основним джерелом наповнення став єдиний податок. Наразі місто виплатило аванс бюджетникам, на черзі виплата зарплат. Водночас Світлана Бедрега наголосила на труднощах, які виникають у роботі з органами казначейства. Зокрема, непроведення платежів цим органам гальмує погашення кредиторської заборгованості. У порівнянні з минулим роком вона хоча й зменшилася майже у чотири з половиною разів, але все ще залишається високою – сорок шість мільйонів.
На трасі здоров'я знову неспокійно. Після того, як міська влада прийняла рішення щодо облагородження та реконструкції набережної Ланжерону, аби наблизитися до європейського рівня та зустрічати іноземних туристів вже по-новому, з'явилася група активістів, котрим така ідея не до вподоби. Суперечки між прихильниками і противниками реконструкції тривають вже не перший тиждень. Цими вихідними на трасі здоров'я знову було гаряче. У епіцентрі подій побувала і наш кореспондент Катерина Чабан.
Згідно з планом благоустрою, котрий нещодавно затвердили у міськраді, на території набережної Ланжерону з'явиться декілька нових пішохідних маршрутів. Також суттєво розвантажиться від транспорту частина прибережної зони – дорога від початку траси здоров'я до відділку міліції. Такий захід – це насамперед підвищення безпеки руху в людному місті та зменшення викидів вихлопних газів. А для зручності біля дельфінарію вже сьогодні будується європарковка. Вона в тому числі передбачає місця і для інвалідів. І це ще не повний перелік робіт, які планують виконати у цій зоні.
Продолжаются работы по э, благоустройству нижней террасы пляжа Ланжерон. Справа мы видим э, работы по обустройству э, парковки вместе с высадкой зеленых насаждений. Э, Зеленые насаждения уже часть их доставлена была, часть доставляется. Э, Работы продолжаются. С левой стороны мы э, приступаем в следующей неделе к м, обустройству сквера. Э, Сквер будет иметь э, красивое мощение, детскую площадку, спортивную площадку, э, фонтан. Э, Будут установлены новые скамьи, новые образца, э, будет все освещено.
Що стосується запланованого мітингу, який відбувся у суботу проти забудови та благоустрою траси здоров'я, то керівництво дельфінарію його прокоментувало так.
Э, Пикет уже малочисленный, потому что одесситы уже уверовали в том, что м, будет э, здесь действительно хорошо, и уже на э, провокации никто не поддается.
Тож чи йти далі європейським шляхом розвитку та робити Одесу дійсно перлиною у моря, чи загальмувати та мріяти про щасливе минуле, вирішувати кожному. Проте одесити свій вибір, схоже, зробили. Більшість містян за облагороджене, перспективне та сучасне місто. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Одеський міський голова відкритий для спілкування. Це підтвердила зустріч мера міста з громадськістю. В ході спілкування обговорили хвилюючі питання благоустрою траси здоров'я, паркування на Ланжероні, а також правила користування пляжами. Геннадій Труханов зазначив, що це не остання зустріч з громадськістю, і він має намір і надалі продовжувати конструктивний діалог. Подробиці в сюжеті.
Благоустрій траси здоров'я – одне з найбільш обговорюваних питань останнім часом. Проект робіт вже неодноразово був представлений, в тому числі і на засіданні містобудівної ради. Важливо, що усі роботи планується здійснити за позабюджетні кошти, але питання благоустрою улюбленої усіма одеситами траси здоров'я викликав протест з боку деяких активістів. Одеський міський голова зустрівся з ініціативною групою громадських організацій задля вироблення спільних рішень. Робоча зустріч тривала більше двох з половиною годин.
Во-первых, мы решили следующее, что еженедельно Пока мы выбрали пятницу, тот день, когда мы будем встречаться, уделять как минимум час времени для консультации с общественностью, для выработки совместных действий в городе. Власть будет информировать о том, что происходит, общественность будет информировать о том, что, что происходит, свои взгляды и высказывать свои взгляды на происходящие процессы в городе.
На сьогоднішній день траса здоров'я – пішохідна зона. Чи залишиться вона такою, чи за планом благоустрою передбачено рух автотранспорту – одне з питань, яке хвилювало представників громадськості.
Проект благоустройства – это хорошо, да, то есть любое новое асфальтное покрытие, любой, ну, любой элемент благоустройства – это, ну, это даже не обсуждается, это, конечно, это не просто хорошо, это правильно, это просто должно быть. Безусловно, это улучшит, и должно быть разделение для пешехода и эм, я отношусь к тем, кто против автомобилей на трассе здоровья. Но я прекрасно понимаю, что есть какие-то движ... другой движущий, я вот не знаю, это правильное слово, транспорт или нет, это ролики, это велосипеды. Они большой скоростью перемещаются. И с маленьким ребенком, да, я достаточно с опаской там гуляла. Вот. Понятное дело, что нужно отделять это и благоустроить, и действительно освещение, и все, все, что перечислено.
На трассе здоровья, еще раз подчеркиваю, машины ездить не будут. Никакие машины там ездить не будет. Если кому-то станет плохо, и может проехать скорая помощь, если это понадобится. Если будет пожар, туда может заехать пожарная машина. Если что-то случится, милицейская машина. Только для транспорта, специального транспорта, если это будет необходимо. Все, больше никакого транспорта там ездить не будет. Мы установим видеонаблюдение на всех всевозможных до подступах к трассе здоровья, которые будут выведены на пульт по программе «Безопасный город». И милиция будет контролировать все заезды, выезды, да в том числе и специального транспорта.
Нагадаємо, що в проєкті передбачено поділ траси здоров'я на зони – пішохідну для велотранспорту, а також бігову. Крім того, передбачено встановити освітлення, оглядові майданчики та громадські вбиральні. Представники громадськості зазначили, що однією з основних рушійних сил протесту є недовіра до міської влади. Одеський міський голова вкотре запевнив, він за діалог з громадськістю і готовий виносити на обговорення будь-які питання.
Мы учтем все замечания по проведению и общественных консультаций, и где это необходимо будет общественных слушаний, где они предусмотрены законом. Но, в том, но одно сегодня очевидно и ясно, что мы будем жить по закону и живем по закону, и не только по законам, регламентирующим нашу деятельность, а также мы будем жить по уставу города, тот, который мы приняли и тот, который сегодня есть в городе.
Я, в принципе, доволен этой встречей. Доволен тем, что Геннадий Леонидович уделил так много времени нам, что он слушал. Не все он услышал, как мне показалось. Вот. Но, во всяком случае, какое-то движение вперед, я думаю, произошло.
в лучшую сторону.
Обговорили на зустрічі і правила користування громадськими пляжами, аби підготувати місто до наступного курортного сезону.
Допомога не на словах, а на ділі. Депутатська група міської ради «Довіряй ділам», яка займає активну громадську позицію, вкотре підтвердила свою назву реальними справами. Цього разу депутати влаштували справжнє свято для діточок з особливими потребами. А ще привезли їм солодощі та предмети індивідуальної гігієни. Деталі у сюжеті Катерини Чабан.
Вихованці товариства «Особливі діти» потребують щоденного піклування і не лише з боку рідних та фахівців. Економічні негаразди, які переживає Україна, насамперед зачепили цю категорію громадян. Раніше ліками дітей-інвалідів забезпечували поліклініки, та в умовах недофінансування для родин це стало справжньою проблемою. Вирішити її допомогла депутатська група «Довіряй ділам». Хлопчикам і дівчаткам подарували солодощі та предмети гігієни і, що найголовніше, медикаменти, придбати які самотужки батьки не можуть.
Это простая акция доброй воли, доброй души и добрых, де- доброго дела. Э, Вы знаете, э, наверное, сегодня в такое сложное время очень важно, чтобы одесситы, вообще люди не забывали и не теряли такую ценность, как э, не оставаться безразличным. Э, И всегда отозваться на, по- на э, призыв к помощи. Ведь помощь можно оказать э, по-любому. Можно добрым словом, можно материально, а можно и делом. Поэтому э, мои коллеги, э, депутаты фракции «Доверяй делам», м, без промедления и все единогласно и единодушно приняли такое решение помочь обществу э, «Особые дети».
У товаристві «Особливі діти» на обліку п'ятдесят три сім'ї. Більшість з них виховують малечу з особливими потребами. Деякі з дітей навіть не можуть самостійно пересуватися, тож окрім постійної уваги та ретельного догляду, потребують засобів індивідуальної гігієни і дорогих медпрепаратів. Тепер, кажуть у товаристві, про ці проблеми принаймні на деякий час можна забути.
И очень много деток, которые нуждаются и в памперсах, и в каждодневных э, противосудорожных препаратах, которые, спасибо большое, э, закупили в данный момент нам наши уже друзья, могу так сказать, потому что друзей сейчас э, очень мало, Э, у всех какие-то свои проблемы. Но спасибо, что откликнулись, мы обратились э, в горсовет, и нам помогают.
Діток та їхніх батьків розважали і веселі клоуни. Актори забезпечили справжню терапію, подарували усім чудовий настрій та море сміху. Це не останній візит депутатів до діточок. Депутатська група «Довіряй ділам» візьме організацію «Особливі діти» під власне крило. А отже, проблем у неї точно стане менше. А ще депутати готують малечі сюрпризи до новорічних свят. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Голодомор тридцять третього – трагедія, яка торкнулася кожного. дев'ять мільйонів – це офіційне і тринадцять мільйонів – неофіційне число загиблих внаслідок страшної біди. Йдеться про життя людей, зокрема, про їхню масову загибель. До весни тридцять третього не змогли дожити ні в чому невинні жінки, чоловіки, маленькі діти, разом з тим цілі села. Щорічно у четверту суботу листопада в нашій країні відзначається День пам'яті жертв Голодомору. В Одесі на Лідерсовському бульварі вшанувати пам'ять загиблих зібралися керівництво області та міста, громадські діячі та небайдужі одесити.
У пошуках бодай чогось їстівного гинули безневинні люди, у тому числі й маленькі діти. Страшні роки тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього назавжди залишились чорною плямою в історії українського народу. Від часу страшної трагедії пройшло понад вісімдесят років, і сьогодні українці віддають данину пам'яті жертвам Голодомору.
Знаю историю страницы, конечно, это и не только из, по рассказам, а даже были свидетели, как моя бабушка, которая... И многие, конечно, которые поумирали в тридцать третьем году. Да, это было, конечно, страшно. Не дай бог, чтобы это повторилось сейчас. Поэтому сейчас у нас вся надежда на новые власти, которые, надеюсь, сделают нашу жизнь прекраснее.
Трагедія Голодомору масштабна і водночас для багатьох трагедія сім'ї. Наталія Василівна провела своє дитинство у селі і неодноразово слухала розповіді батьків, які тоді розповідати було суворо заборонено.
Мати мені дуже багато розповідала про Голодомор, але саме більша трагедія була в тому, що люди не хотіли говорити, боялися. І мама мені коли розповідала, вона говорила: дивись, нікому не розказуй, того, що приїдуть вночі, заберуть і мене, і батька заберуть. А до цього вона, вона вже пройшла Сибір, двадцяті роки її туди заслали. І вона своєю мамою пройшла з Верхотур'ї до, назад до України добиралася.
Історії, які розповідають очевидці трагедії, наводять жах. Втім, якою б страшною вона не була, це пам'ять, яку треба берегти. Запалити свічку та хвилиною мовчання вшанувати загиблих – це те, що ми зобов'язані зробити.
Це останнє повідомлення на сьогодні. Розвиток подій вже у наступних випусках новин. Залишайтеся на нашому каналі, а якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Побачимось!